Місто живе в умовах війни, живе надзвичайно складно. Вихідні пройшли з величезною напругою. Місто практично було без освітлення, декілька разів були виключення і переключення і таке інше. Абсолютно, ну скажімо так, складні умови життя склались у місті. Зима буде ще складніше, додадуться від'ємна температура. І тому те, що ми на минулій неділі говорили, кожен будинок повинен самостійно розпочати організовувати підготовку до зими, і наше завдання – допомагати матеріальними ресурсами.
Через регулярні обстріли і пошкодження критично важливих інфраструктурних об'єктів промисловість міста теж працює з перебоями, повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Промисловість працює в обмеженому воєнному стані. Підприємства готуються до зимового періоду. В більшості випадків, як показав минулий період, підприємства все ж таки готові і мають резервні види електропостачання та інші джерела.
В свою чергу Микола Нога зауважив, що через відсутність електропостачання підприємства вимушені будуть працювати в такому складному режимі, адже поки що на відключення світла вплинути можливості немає.
Вони зможуть працювати тільки в тому випадку, якщо є підготовлена зміна, є електроенергія, час, два, три, працюєш, нема, ждеш. Нічого не зробиш, ніякого графіка зробити неможливо, тому що він то в одній сторони ракету кинув, то з другої сторони ракету кинув. І ситуація така, що точно знати, що буде електроенергія в таке время або не буде її, абсолютно неможливо. Розбомбили, з'єднали, дали, з другої сторони включили, знов роз'єднали і таке інше.
Не переливки і юному поколінню шосткинців, які вимушені навчатися дистанційно під звуки повітряних тривог, ще й потерпати від регулярного зникнення світла та інтернету, без чого навчальний процес взагалі стає неможливим.
Минулого тижня заклади освіти працювали дистанційно, враховуючи безпекові умови. Були складнощі в результаті відключення і світла, і інтернету. Та ми впоралися. Я хочу звернутися до всіх учасників освітнього процесу, зокрема до батьків, щоб вони зберігали спокій, не панікували. Якщо відсутнє світло або інтернет, то ніхто з педагогів не буде ставити низькі оцінки учням за невчасну здачу завдань. Цього тижня за змішаною формою заклади загальної середньої освіти будуть працювати за наявності світла та інтернету. Це школи один, ліцей, четверта, сьома, дев'ята, десята, Миронівський Ен Ве Ка та інші. Щодо підготовки до опалювального сезону, то закуплено десять пічок буржуйок, завозяться дрова. На сьогодні сімдесят відсотків від потреби вже завезені до закладів освіти сільської місцевості.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога нагадав, що в Шостці продовжується встановлення джерел резервного живлення в різних організаціях. При цьому мер міста наголосив на тому, що там теж потрібно створювати додатковий пункт зарядки мобільних телефонів. Це дозволить будь-кому в різних місцях Шостки при довготривалій відсутності електроенергії підзарядити свій гаджет, аби знаходитися на постійному зв'язку і мати змогу слідкувати за тим, що відбувається в країні.